Друзі, вітаю! Розпочинаю відправку фундука, защепленого на медвежий горіх. По власних підрахунках порахували, що на продажу дуже великої кількості не буде. Плануємо для себе закласти плантацію на фундук, щеплений на медвежому. Тому здебільшого і італійці, і американців буде на продажу дуже мала кількість. Ось такий Джеферсон. Будемо з тих саджанців, що є в наявності, вибирати хороші, якісні на відправку, а такі досить середні і слабші будемо залишати для себе. За підрахунками нам необхідно буде для себе залишити в районі 1200 штук. А решту, що залишиться, будемо реалізовувати. Ось так виглядає зараз на даний момент саджанці. Практично ще місяць часу і вже почне лист опадати. Саджанці вже по ходу прирости давати не будуть. Ще має трохи здерев'яніти сам приріст і підготуватися до зими. Ось такі хороші саджанці. На даний момент поки що ще є. Для бажаючих придбати асортимент та ціни можу скинути на Viber. Під відео буде номер телефону для бажаючих придбати. Пишіть або дзвоніть на Viber. Готуємо саджанці фундука привитого на відправку. Робимо ось таким чином. Так, запакували цей медвежий. Чуть менше пішли в коробку. В районі метр. Обмотали ось такою, не знаю, папером, гофропапір. Зверху стрейч плівку, думаю, що доїде нормально. Там плотність так, в принципі, непогано, не повинні зламати. По два саджанці ще додатково обмотали зверху картоном. Кожен саджанець окремо гофропапір і зверху ще ось такий картон. Ну, такий досить, досить нормально тримає. От як вже приїде до клієнта, вже побачимо, чи цього достатньо, чи необхідно буде ще чимось додатково осилювати. І також найвища посилка в районі під 2 метри. Ну тут додатково також гофропапір і зверху таку зробили примітивну коробку, бо інакший варіант не знаю. Можливо, будемо пробувати, можливо, необхідно буде придбати в Новій пошті є така штука, як тубуси. Можливо, і в них вдасться запаковувати саджанці. Якщо так, то будемо пробувати. Поки що пробна партія. Відправляємо. А от через декілька днів вже побачимо, як вони доїхали. В принципі, минулого року так запаковували і відправляли, але був нюанс, ми відправляли, коли не було листа. А цього року є ще лист на саджанці. І подивимось, що буде. Клієнти скажуть, чи доїхало, чи не доїхало. Хоча, в принципі, я вважаю, що повинно би доїхати. В крайньому випадку задіємо страховку на новій пошті і буде все нормально. Ось так, друзі, починаємо відправки. Для бажаючих придбати, пишіть, дзвоніть. До зустрічі.